Календарний план і порядок денний четвертої сесії врешті спромоглися проголосувати народні депутати на третій пленарний день тижня. Опозиція за відповідні проекти постанов не дала жодного голосу. Слідом взялися за конституційну реформу. Депутати-регіонали пропонують створити спецкомісію. Та відразу ж зізнаються, швидко казка мовиться, та не скоро діло робиться.
Розроблення тексту Конституції, направлення його до Конституційного Суду для отримання висновку. Після цього ухвалення двісті двадцять шість голосів в сесійній залі в першому читанні. І на наступній черговій сесії ухвалення Конституції в триста голосів.
В опозиції створення будь-яких комісій і груп називають затягуванням часу. Водночас кажуть, вже підготували проект нової Конституції.
Проект Конституції готовий. Країні необхідно перейти до парламентської республіки. Країна готова до цього рішення, не готова тільки Партія регіонів і Віктор Янукович.
Спікер парламенту Володимир Рибак дивується у відповідь.
На дану хвилину законопроекту про внесення змін до Конституції України щодо повернення до парламентсько-президентської форми правління в Верховній Раді України немає і не зареєстровано.
В опозиції пояснюють, чому досі не зареєстрували проект. Кажуть, немає гарантії від більшості, що вона проголосує за нову Конституцію. Відтак є ризик відкласти питання аж до вересня.
Наш Регламент не передбачає того, щоби кілька разів протягом однієї сесії ставити питання на голосування, тому й нема сенсу вносити будь-яке питання сюди в зал для того, щоб отримати негативне голосування.
В партії регіонів кажуть, Конституції раніше вересня бути не може. Водночас звинувачують опозицію, що ті не подали свого документу.
Но это ж такая уж судьба. Если ты что-то сделаешь, то тебя не только хвалить будут, а тебя еще критиковать будут. Короче, на сегодняшний день нет ни одного документа, который бы зарегистрирован.
В принципі, тут є всього-навсього п'ятнадцять сторінок. Якщо їм важко прочитати п'ятнадцять сторінок, ми готові за них цю роботу зробити. Ми їм запропонували, перше, конституційний акт, друге, внесення змін до закону про Конституційний суд, третє, спеціальне звернення до Конституційного суду про повернення до питання Конституції дві тисячі четвертого року, і п'яте, звернення безпосередньо президента до ка ес, щоб Конституційний суд виправив свою злочинну помилку.
Водночас в опозиції повідомляють, Янукович переговори не те що з опозицією, а з власною фракцією не веде, бо має інші справи.
Янукович На жаль, не може провести переговори з представниками Є С і е, з представниками опозиції, тому що сьогодні він, він відлітає на Олімпіаду в Сочі в цей самий момент.
По годинним перемовинам голів фракції у кабінеті Рибака спікер оголошує рішення.
Прийдеться прийняти рішення на той неділі по готовності цього законопроекту, узгодженого законопроекту представників усіх фракцій, розглянути на позачерговій сесії Верховної Ради України.
Тож депутати знову вирушають на чергові перемовини, ігноруючи вечірнє засідання і п'ятничну сесію. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, Антоніна Кравченко, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.